Скільки там мільярди, ти кажеш?
Ну, офіційно дуже великі суми списуються на от таку побілку.
О, це як приватна кімната.
Все, тут шприци, пожалуйста, як, як вони називаються, тампончики, як положено, шприци, тампончики.
Женщини.
Ні, шприци, тампончики, ну що таке, буває в жизни. Кому-то резко зеленки надо, понадобилось. Подмазаться трохи. Так що, якщо буде тривога, біжіть сюди. Тут можна нормально посидіти на лавочці.
Та тут ще і це, так.
Ну вони молодці, що спочатку мусор побрали. Побрали мусор, правильно?
От.
Ну нічого, його сюди ще новий принесуть.
А тут навіть навіть ночують.
Ну да, тут же ж, я вам чесно скажу, що тут покоління людей будуть ще. Я вибачаюсь, ну, фу-фу-фу, ну такий прикол, що тут уже, я думаю, діток тут красавець стопудово.
Вчитись.
Ви замітили, що він такий немаленький?
М?
Ми ходимо, гуляємо, я вже забув, куди нам виходити.
М? З якого входу вихід?
Він тут справа в тому, що один.
От.
Ми вже трохи зашагали, ви згодні?
Це печери, а де дракони?
Слухайте, я вам розказував, що я на комп'ютер скачав собі гру. Ну, блін, щоб тратити своє время понапрасну.
Для чого? О, а це
Ну, я не знаю, хрена знаю. Мені вона за день до цього приснилася, але вона мені, мені насправді снилась пекло.
реліктовий.
Мені насправді снилось пекло. А я потім собі скачав гру і подумав, блін, чому мені не пошли таку класну гру?
Сюди хочеться. Як називалося?
Опа, дивіться, якісь двері поматьорять, що це тут у нас? Попить може нам дадуть? Ти поняв, я извиняюсь, туалет, ванна, вот это, блин, ти поняв.
Для прийому. Nice. Вірі, вірі.
Так, а тут, пожалуйста, у когось зламали кладовку і там оказався внутрі хлам.
Ну, тут кладова.
Так, як нам вийти?
Доведеться передивлятися все відео заново.
О, а тут забули хлам побирати. І тут забули хлам побирати. І тут забули побирати хлам. Бать, ну я не смішно мені вже, давай виходити.
То я теж вже
Трошки, ну ви не лякайте.
важкувато дихати стає.
Вот это, вибачте, я вас завів.
Та ліворуч.
Так, ми можемо вибратися, знаєте, як дивіться, ось у ведмедя, значить нам треба в ту сторону. Там вихід, стопудово.
Точно.
В тому крилі. Да. Ми вже могли півкола Харі Кришни повторити.
Це ж після того, як ми повторили, воно так з'явилося.
Да ні, ні, батько, це я, коротше, щось подумав, я ніколи тут не був, давайте подивимося, і подивились. Ну нічого, не треба плакати, все буде хорошо. М'ячики вони не тонуть. Таку річ.
Да, вечором уже так не роздуплишся, коротше, як, ну, куди його ходить. Навіть коли ти загубився в лісі, але згадай, де було сонечко, місце розташування сонечка. І в зворотньому напрямку шагать. І це ще коли, ну, ви, ви- ну, ви знаєте таку тему, да?
М-м.
Технологію? Наприклад, зараз вийде на свіже повітря.
І ти в протилежному від.
Ну, і будемо е, ще раз на цю тему поспілкуємося, я е, поділюся, як це легко робиться. Так, нам треба на було зворотній, чим ми вже вийшли? Оп, оп, ми вже вийшли, Харібол.
Точно?
Глянь, я вже трошки запереживав, думаю. Ого, Харі Кришна. Так нельзя.